Ну, активна фаза війни має закінчитися до кінця цього року. Це виходячи із сьогоднішньої ситуації. Тому що невідомо, що завтра вчудить Трамп, скільки там нових ракет отримують і технологій від Китаю, рашисти і так далі. От, виходячи з сьогоднішньої ситуації, до кінця цього року, за всіма, так би мовити, прогнозами нашими, активна фаза війни має закінчитись. Потім буде якась така довга, декілька місяців тяганина, торги, аж поки цю мирну угоду, не називаючи її перемогою жодної з сторін, не підпише. От. А майбутнє України виглядає навіть через 10 років як процвітаюча духовна країна, яка є лідером, ну, принаймні Євросоюзу так точно. От, тому що ми пройшли через такі загартування, ми пройшли через такий катарсис, який не снився всім іншим народам, принаймні в Європі точно. От, і тому ми проявимо себе абсолютно для більшості несподівано, але абсолютно зрозуміло для тих, хто вкладав в цю майбутню Україну свої сили, свої знання, свої уміння, а дехто і навіть своє життя. Україна буде дороговказом для всіх інших народів, яким чином пройти через цей квантовий перехід з мінімальними втратами для себе, в тому числі втратами серед населення країни. Ось якою буде Україна. Пригадайте, Китаю ніхто не заважав, за 20 років вони стали одним із лідерів нашого світу. 20 років. В Україні потенціал інтелектуальний, творчий більше, ніж в Китаї. Хоча ми індивідуалісти, але ось цей наш індивідуалізм, він сприяє до того, що ми вміємо облаштувати свій життєвий простір. От, і тому у нас і хати білені, і тому у нас і порядок скрізь, і тому ми схильні до того, щоб в усіх аспектах нашого життя творити лад. От, і ми це зробимо обов'язково, якщо нам не будуть заважати ті ж самі рашисти. Але тенденція йде до того, схиляється, що найближчими за два найближчих роки Ерефія має розвалитися на національні державні утворення, тому що там такий вузол протиріч виник між цими різними етносами, яких називають русскими вони ними не являються. От, що неодмінно там виникнуть внутрішні конфлікти, а особливо на тлі цієї очевидної поразки у цій війні. Тому що вони програли не тільки на полі бою, вони програли ще економічно, коли такий неймовірний ресурс вони виконали просто нікуди. Чого вони досягли, завоювавши ті там окуповані території, там, що їх обожнюють, творять якусь силіконову долину, ні. Там тихо, мовчки чекають, коли повернеться Україна, коли знову люди почнуть жити в мирі, в злагоді, в добрі, без цього нав'язування руського міра, без намагання, так би мовити, зігнути всіх в бараній рог. Тому Україна буде процвітаючою. Повірте мені, нам десь 5 років знадобиться на відбудову зруйнованої частини. І можна було і швидше це зробити, тільки дуже довго нам оці 300 мільярдів заморожених рашистських дуже довго будуть повертати, знаєте, так дозовано дуже. От тому затягнеться відновлення України, відбудова. А розвиток за наступні 5 років буде просто тріумфальний. Побачите ви все це на свої очі.
І останнє запитання, котре хочеться вам поставити саме сьогодні, у цей день. Як все ж таки, на вашу думку, наша національна місія в глобальному світі?
Ну, найперше, національна наша місія – стати самими собою. А за правом нашого походження, і ми дійсно прямі нащадки богів, ми дійсно найдревніший народ на цій планеті, а це означає, що найдосвідченіший. Значить, ми і наша місія і полягає в тому, щоб бути духовними провідниками для всього людства. Ніякий Тибет не може бути духовним провідником, там ці знання заморожені, вони не розвиваються. В Індії при її там багатовекторності духовній також немає розвитку. От, обростають всілякими легендами їхні вірування і так далі. Значна частина народу просто-напросто неписемна, тому Їм треба багато розказувати всіляких казачок, те, що називається екзотерична складова якоїсь релігії чи вчення. Значить, там також розвитку немає. Розвиток є тільки у нас. Коли ми зараз пробуджуємося, відчуваємо цю нашу природню духовність, тому що вона успадкована ще від попередніх наших поколінь, від наших пращурів, ми її зараз починаємо проявляти. У мене дуже багато зараз учнів, я дивлюся, як швидко вони розцвітають, як тільки вони починають опановувати істинні знання, а це знання самого себе. Все, в них відкривається бачення, вони повертають собі силу, вони починають буквально за лічені тижні, менше місяця вже включаються в бойову роботу і роблять неймовірні речі, які впливають на вібрації цілої планети. Уявіть собі, якщо таких людей будуть, ну, хоча б 10 тисяч. От. Значить, всі 40 мільйонів українців пробудяться менше, ніж за місяць під впливом ось таких людей. А далі починається оцей процес, коли ми станемо, ну, таким, да, джерелом світла для всього людства. Оце є наша місія – нести це світло, спрямовувати людей до Бога, показувати їм шлях духовного розвитку, а не шлях там якихось релігійних, фанатичних вірувань і так далі. Оце є наше призначення. І на тому стоїмо, дорогі українці.